Михайло Бойчук, засновник української школи монументального живопису, народився в селі Романівка Тернопільської області в сім'ї простих селян, однак йому вдалося здобути блискучу освіту. На гроші товариства імені Тараса Шевченка і особисто митрополита Андрея Шептицького він поїхав навчатися у Віденську художню академію, а потім закінчив і Краківську. Потім була Мюнхенська академія, життя в Парижі і подорожі Італією, де він також вивчав мистецтво. У 1911 році Бойчук повертається в Україну, де його запрошують розписувати після реставрації старовинні храми. В 1917 році Бойчук бере участь у створенні Київської художньої академії, реставрує мозаїки в Софійському соборі. Однак енергетика революції виводить митця з храму на вулицю: він захоплюється вуличною агітацією, оформляє до свят центральні майдани великих міст і партійні з'їзди. В цей час його починають називати українським Сікейросом — на честь великого мексиканського монументаліста. У нього з'являються учні та послідовники. З початком сталінських репресій влада звинувачує художника в буржуазному націоналізмі, оскільки у своїх роботах він тяжів до української тематики. У 1937 році художника заарештували і розстріляли за шпигунство. Практично всі його твори були знищені.